Я не поняла. А чого вони не сміються? А, <laughs> тому що ми повернуті спиною. Добрий день, добрий вечір. Професійна театральна студія «Жиза». Ну, ви ж вірите, що ми професійна театральна студія? Хто сказав ні? Алло! То ми зараз вам покажемо, що ми професійна студія. Міш, от давай, покажи нам емоцію огиди. Барсик! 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 Ні-ні-ні-ні-ні! Це актор, не треба, будь ласка. Ми на сцені, може.
Барсик, Барсик.
Це Міша, він актор, його вже ветеринарна служба забирає четвертий раз через це.
Ні, ну і що? У мене ж навіть улюблений актор цей Джейкоб.
Хто?
Ну ви його знаєте, він ще це в сутінках грав.
Ага. Давай іншу емоцію. Давай емоцію суму. А, він бачить, як роль вжився. Зачекай, зачекай, що ти робиш? Допоможи, будь ласка, я не знаю, що з цим робити. Допоможи. Ні, та зачекай, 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 та що ти робиш? Боже, вдягнися, так тут так не можна. Бачите, які ми профі? Нова емоція. Єва, покажи нам емоцію любові.
Так цей, в мене партнера немає.
Матвій, ти там ще довго, давай виходь.
А, так я цей костюм забув, я не вийду.
Як це ти не вийдеш? Граємо так. Ми ж профі.
Так що трогати не можна!
Та, вибач, я загрався.
Ненормальний.
А я не поняв, а що це ви тут показуєте?
А це Матвій Ігорович, він викладає для нашої театральної студії тільки для молодших дітей.
Коротше, ребятки, я придумав новий етюд.
Карлик буде битися з медведем. Ну, і там ще треба фея. Фея буде допомагати йому. Ну і для карлика поні ще треба.
Матвій Ігорович, давайте ми все ж таки свої номери покажемо.
Ні, я ж вам ще ролі не дав. Ангеліна, ти будеш медведем. Єва, ти будеш феєю. Міша, ти будеш поні. А де Матвій?
А я не вийду.
А ну йди сюди, бо якщо я цей шедевр не покажу, я тебе вб'ю.
Блін, я свій костюм забув і там запасний взяв.
Ну, молодіжно. Ти будеш карликом. Ну що?
Давайте ми все одно свої номери покажемо.
Ну, показуйте, що хочете. Ви взагалі мене не цінуєте.
В майбутньому екзамени будуть здаватися дистанційно, і виглядати це буде саме так.
Алло?
Алло, алло.
Алло, мене добре чутно?
Так, вас чутно, чутно.
Це зараз зі мною хто розмовляє? Я камери не бачу.
Що?
О, Боже.
Ще раз.
Дивіться, контрольна робота. Перше запитання. Кажіть мені перший закон Ньютона.
Я вас зрозумів. Ви хочете, щоб я сказав закон Ньютона перший сказати вам?
Перший закон Ньютона або закон інерції стверджує, що тіло зберігає свій стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, доки на нього не подіє зовнішня сила. Тобто без впливу зовнішніх сил рух або спокій залишаються незмінними.
Я все правильно сказав?
Він все правильно сказав.
Молодець, ти все правильно зробив, тобі 2.
Люди нас дістаєте, я сам на себе прийму іспити, сам собі здам.
Я вчитель, і я вирішую, яка в тебе буде оцінка.
Що ти робиш?
Не треба зі мною сперечатися.
Та я вибачаюся, мене просто.
Що? З хакери якісь чи що? Боже!
Матвій Ігорович, що ви робите?
Зал нудиться. Я вийшов спасати ваш етюд. Театр загниває, а ви позориська. Давайте краще етюд про карлика.
Матвій Ігорович, ну у нас ще є один номер. Цей артхаусний кастинг.
Щоб мої очі вас більше не бачили.
Добрий день.
Добрий день.
Да, добрий. Я Ангеліна. Приємно.
Хто?
Ангеліна.
Добрий день, Ангела. Ви сценарій дивилися, я вам скидала кружечки в Telegram.
Ангеліна. А, ну, там був лише напис сценарій, та й все на цьому.
Ну да, мені просто було впадло огортати. Так, давайте, перше. Імпровізація.
А, ага.
Ви йдете по парку. Ну, радісно. Я не бачу. Давайте, радісно, радісно. Ще більше. Та ще більше, давайте. Так, на вас біжить зграя бездомних собак. Пацани, виходьте.
Ага. Зачекайте, зачекайте, зачекайте. А собаки будуть же справжні на зйомках, так?
Ну, звісно, ні. Хлопців ми вже на ролі затвердили, тому, ну, на справжніх собак просто не вистачає бюджету, але це таке. Так, далі в сломо.
Ну, в сенсі ви на постпродакшені це все сповільните.
Де?
На постпродакшені.
А, звісно, ні. Просто грайте в повільній зйомці, ми так взагалі-то завжди робимо. Так, давайте, ви лякаєтесь собак. Сильніше лякаєтесь. Ну, яскравіше, давайте. То не лякайте собак, що ви робите?
Пробачте.
Так, ви лякаєте... Ой, лякаєтесь собак.
А.
І собаки вас загризають.
А!
Барсик, стій!
Він мене вкусив, ви бачили це?
Він опять з приюта збіжав, четвертий раз же його ловим.
Зачекайте, в нас же ж виступ.
Та все нормально, все нормально. Не хвилюйтесь, його вже 4 рази забирала ветслужба, і знаєте, все нормально. Так, давайте далі по сценарію. Фінальна фраза.
М? Твій пес молодець, навіть твій пес буде майонез.
Було геніально!
Ми все вам показували лише для одного, щоб ви пам'ятали, що театр сьогодні має бути таким, яким суспільство має бути завтра.
Не дай Бог мені таке завтра буде.
Все?
Дякую. Театральна студія «Жиза».